Військовий скандал на Полтавщині. Бійцям АТО місцеві чиновники спочатку подарували авто для евакуації поранених, а згодом забрали. Обурені військові та волонтери вимагають справедливості. Подробиці з'ясовували наші кореспонденти.
Ще торік навесні чиновники Гадяцького району урочисто презентували броньовані автівки для своїх земляків АТО. Машини мали вирушити на позиції після ремонту, проте там їх так і не дочекалися. Чому так сталося, вирішили з'ясувати місцеві волонтери, які щомісяця возять на передову гуманітарну допомогу.
Ці автомобілі були закуплені за кошти після того, як здали останки пам'ятника Леніна. Ці автомобілі викупили у бившої, ну, скорої помощі. Вони були виставлені біля адміністрації саме перед сесією, перед сесією районної ради, і на той час на сесію завітав очільник області.
Таблетку ремонтували місцеві слюсарі. Їм на допомогу приїхав земляк з батальйону, де чекали на техніку. Він мав і пригнати на передову обіцяні автомобілі.
Оформив командир, ну, командировочку і поїхав. Приїхав, ми з хлопцями на С Т О на протязі, мабуть, шести-семи днів її доробили. І о, на сьомий день мені ввечері заявляють, що хлопці, що приїжджали з міліції, інтересу, ну, цікавились цим УАЗом.
Коли ремонт завершили, чиновники забрали броньований реанімобіль та подарували його не військовим, а новоствореному загону поліції. Натомість бійцям запропонували відремонтувати і забрати лише УАЗик з поламаним двигуном та лисою гумою.
Це ж не командира возить. Тут треба саме так, щоб вивозити поранених з поля бою. Тобто в лежачому положенні. Для чого це зроблено? Я не розумію. Такий автомобіль працівника міліції, обшитий броньою, він їм не потрібний.
Як з'ясувалося, кілька місяців тому чиновники змінили плани на броньовану машину, та військових про це не повідомили.
Знаєте, як от недорозуміння. Хлопці звернулися до мого першого заступника, я на цей час був на навчанні в Києві на сесії. Він їм сказав, що планів нема, але безпосередньо ми з головою районної ради вже запланували цей автомобіль для міліції, щоб возити вісім чоловік, які будуть займатися і безпосередньо мобілізацією, і безпосередньо правопорядком на території району.
Хлопці з сорок другого батальйону обурені, адже їм потрібна саме машина для вивезення поранених, а не простий УАЗик. Тепер гроші на новий реанімобіль збиратимуть волонтери. Сергій Ружицький, Анна Демиденко, Андрій Кузнєцов. Новини, телеканал «Інтер».